Значить, хто пам'ятає радянські часи, я нагадаю, яка була мінімальна пенсія? 70 рублей. Максимальна 120 рублей. Мій батько шахтар отримав ще плюс 10%, 132 рубля. Все, потолок. Полковник 250, генерал 350, секретар ЦК найвища пенсія була 550 рублей. 550 поділили на 7, бачите, на 70, різниця, ну, не більше 10. От і принципи насправді, при тому, що в Радянському Союзі багато було яких речей неприйнятних, але пенсійна система насправді була справедлива. Тому пенсія повинна залежати від трьох показників, це моя позиція. Перший показник – тривалість трудового стажу. Хто більше працював, той отримає більшу пенсію. Всі згодні? Згодні, по-іншому бути не може. Далі, від розміру зарплати. Хто отримав більше зарплату, робив більше відрахувань до пенсійного фонду, ясна річ, у нього вища пенсія. Теж справедливо. І третє, надбавка за особливі умови. Якщо вони були особливі. Льотчик, металург, шахтар, подводник, хімік, бо треба на ліки більше. Все ясно, просто. А не так, як у мене було в родині. Батько шахтар, мама комунальне підприємство, бабуся працювала в колгоспі, всіх однакова пенсія. Не повинна бути уравніловка, причому однакова по нижній межі. Людина не може вижити. Це неприйнятно.